Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку вже голова Ковельської районної ради В'ячеслав Шворак. І з паном В'ячеславом, зокрема, поговоримо про те, що вчора відбулася позачергова 22-га сесія Ковельської районної ради. І про те, про що йшлося на цій сесії, безпосередньо запитаємо пана В'ячеслава. Тож вітання, пане В'ячеславе. Чуєте нас, бачите, можемо розпочинати наше спілкування.
Вітаю вас.
Тож, передусім, та цікавить позиція вас як голови Ковельської районної ради, а також депутатського корпусу стосовно скандалу із можливим знищенням урочища Семенова гора на території загальнозоологічного заповідника Смолярівський, на території Старовижівської громади. Бачимо, що і громадськість вже активно коментує цю ситуацію, ну і люди дійсно шоковані і обурені тим, як під час війни Держгеокадастр проводить аукціон і продає одній із львівських фірм 160 гектарів на території громади, без відома самої громади, без відома ДП «Ліси України» і на території ось цього урочища і заказника загалом взагалі не вкладається в голову, хочуть зробити піщаний кар'єр. То яка позиція депутатів Ковельської районної ради і вас як голови щодо цієї ситуації?
Всіх вітаю і дуже дякую вам за те, що піднімаєте дане питання в інформаційному полі, бо ситуація дуже важлива і питання дуже важливе, адже це стосується саме головне надбання з народу, це земля, це ліс, який там росте. Знаєте, донедавна Ковельська районна рада завжди давала дозвіли або забороняла, скажімо так, або не погоджувала дозвіл на видобування кар'єрів і піску. Ну, дивним чином під час війни внесли якісь зміни, напевно, Кабінету міністрів України чи ще будь-яким там законодавчим актом, і зробили, що Держгеонадра дають дозвола і просто продають їх за аукціоном. Знаєте, дуже дивна позиція сьогодні, як в цілому, мені кажеться, Держгеонадр, адже коли сьогодні наші бійці боронять нашу землю на сході, на півдні України, відвоюють кожний шмат, кожний метр нашої української землі, тоді, коли в тилу, в їхній домівці йде такий собі дерибан землі, дерибан лісу, це 159 гектарів лісових насаджень, це в голову не вкладається просто. Тоді питання задається, за що ж вони тоді воюють? І вони задають питання також. Ми дану інформацію ми отримали дуже давно, ми якби знали її, що відбуваються аукціони, були вже перші якісь, скажімо так, такі сигнали, що вже хтось хоче щось продати, десь хтось хоче купити. Ну, ми згідно чинного чекали офіційної інформації, чекали офіційних результатів. І дійсно, напередодні, якщо я не помиляюся, це була п'ятниця, приходить нам інформація, вже коли вже дуже якби появилося в засобах масової інформації, люди почали бити на сполох, що якби продалася за аукціону така земельна ділянка там в районі 5 мільйонів гривень, дозвіл такий продався, ну, це було дуже цікаво. Нам на слідуючий день прийшла відповідь з Держгеонадр, що ми вас інформуємо, що тоді-то, тоді-то, такі-то, такі, скажімо, там геодані, продався дозвіл на видобування піску. Ну, звичайно, нас дуже обурило те, що це без відома громади, не погоджували, не спілкувалися з людьми, не доводили до такого недовідома, просто собі люди схотіли, взяли і продали. Ми на свою чергу моїм розпорядженням скликали позачергову сесію невідкладно, де ми прийняли звернення депутатів Ковельської районної ради до Президента України, Кабінету міністрів України, Генерального прокурора України, до Державної служби геології та надр України про відміну результатів даного аукціону, тому що не може це відбуватися під час війни. Тому наша позиція дуже негативна, і ми хочемо, щоб це правоохоронні органи дали дану оцінку, і як до закінчення війни, щоб не відбувалося ніяких цих. Тим більше, саме головне, що дана земельна ділянка, вона відповідно до наказу Управління культури і туризму Волинської обласної державної адміністрації від 29.12.2009 року номер 151, воно затверджене перелік нововиявлених об'єктів культурної спадщини Волинської області, де, зокрема, зазначено, що в урочищі Семенова гора, яке знаходиться в межах Старовижівського родовища, землі відносяться до пам'ятки археології Галина Воля 1, стоянки доби мезоліту. Тобто це є пам'ятка археології, є унікальна та має виняткову цінність. Ну, про що далі говорити?
Але, пане В'ячеславе, то на яку реакцію ви чекаєте, зокрема, від тих адресатів, до яких звернулися вчора на сесії, і, на вашу думку, чи не дійде там дійсно справа до знищення цієї Семенової гори?
Дивіться, я більш як впевнений, і даже маю цю підтримку, я вам скажу відверто, люди цього не дадуть зробити. Хай там які будуть в їх, можливо, документи, хай що вони там не будуть робити, ходити, вирішувати дане своє питання, люди цього не дадуть зробити. Це навіть мови нема. Ми чекаємо результат, відміну результату даного аукціону. Тому ми вже знаємо, що і ДП «Ліси України» звернулися по даному питанню, вони також звернулися, що ну, як це так без їхнього відома, це було десь погоджено і це було продано, якби дозвіл таке на видобування піску. Тому ми думаємо, що це буде відміна результатів, як скажімо, мінімальне таке рішення.
Угу. Пане В'ячеславе, на вашу думку, то в майбутньому яким чином слід запобігти таким скандальним ситуаціям, таким продажам землі, лісу на території наших громад без відома і самих громад, і їх мешканців?
Ну, однозначно, ну, моя думка, має бути правильно опрацьована, правильно описана в законному руслі, які мають бути спочатку погодження. От до, скажімо, 22-го року ми давали погодження, да, от там районна рада давала, громада, та громада, на якій території це там той чи інше там родовище мало бути відбуватися, затверджувала обласна рада, і тільки тоді людина могла йти отримати цей дозвіл. Тобто, якщо ну там, да, треба було пройти деякі інстанції, да, можливо, було десь там і це якісь могло бути впливати якісь політичні моменти, да, або якісь бізнес-інтереси чиїсь, скажімо, можуть десь і переплітатися в плані тому, що конкуренція, да, там хтось конкурентів не хоче допускати чи ще щось. Але тоді люди розуміли, давали, люди розуміли, для чого, хто має робити, де має бути, що має віддаватися. А сьогодні це так, людина з Києва подумала, продала і все на тому. Це так по-простому. І не питаючи думки людей, які там проживають, які, тим більше, ви знаєте, що це називається такий собі Буковель, да, Старовижівський Буковель, де зимою санчатами дітки катаються, населення проводить дозвільний час. І ми хочемо це сьогодні знищити. Там сьогодні 160 гектарів лісу, ми його хочемо знищити. Сьогодні нам говорять, нам є програма президента, давайте посадимо мільйон дерев, а тут ми хочемо знищити 160 гектарів стиглого, хорошого лісу.
Угу.
Ну, десь немає логіки, так на мою думку.
Пане В'ячеславе, і цікаво почути, чи чекаєте ви на якусь реакцію, зокрема, і від народних депутатів, зокрема від Ковельщини, чи чекаєте на якусь реакцію від керівництва Волинської області, обласної військової адміністрації або ж Волинської обласної ради, як вони мали би реагувати на цю скандальну справу?
Скажу так, ми спілкувалися з депутатами обласної ради, вони категорично підтримують дане, даже наше звернення, підтримують громаду, підтримують тих людей, тому що це дійсно можна назвати це дерибаном. Я думаю, що незабаром і народні депутати, вони теж дадуть свою відповідь в інформаційній площині. Вже ми з ними спілкувалися з деякими, зокрема, що дана є проблема, вони знають, вони, скажімо, десь зараз, я думаю, що ближчим часом вони дадуть в інформаційному полі точно відповідь, і ми це почуємо, побачимо. Я думаю, що вони включаться також в цей процес і будуть відстоювати думку громади і багатство громади.
Пане В'ячеславе, ну і на завершення також знаємо, що під час вчорашньої сесії ви прийняли звернення, зокрема до президента Верховної Ради, щодо недопущення переслідування представників засобів масової інформації та журналістів. Що ви хотіли ось цим зверненням показати чи проявити свою позицію?
Знаєте, ну, це була ініціатива одного із депутатів, який подав дане проект рішення на сесію. Це, що стосується, якщо ми чули нещодавно і в ЗМІ, бачили, як Бігус.Інфо, там, де було, слідкували за журналістами, тобто за ними якісь сліжки встановлювали десь. На нашу думку, це є десь, скажімо так, як сказати, це десь вже, ну, хочуть репресувати чи хочуть десь налякати журналістів, щоб вони не виявляли тих чи інших моментів, можливо, в державі, можливо, там в народних депутатів, можливо, в Міністерства оборони і таке інше. Бо, зрештою, ну, є серйозні на це, якби, виклики. Ми бачили це в ЗМІ, що тому дане звернення було викликане тим, що на основі, ну, інформаційного такого повідомлення, що за журналістами десь їх придушують, їм не дають вільно спілкуватися, вільно виконувати свою, скажімо, роботу. Адже, ну, від журналістів це також, скажімо, це рупор народу, який постійно доносить думку до наших обранців, якщо не чують, скажімо, обранці не чують громаду, не чують людей. Тому дякуємо і ми хочемо підтримати цим зверненням саме журналістів.
Дякую вам, пане В'ячеславе, за вашу позицію. Дякуємо за те, що висловили її в нашому ефірі. Голова Ковельської районної ради В'ячеслав Шворак був сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую вам.
Ми, зокрема, поспілкувалися про позицію голови Ковельської райради та депутатського корпусу щодо ситуації у Старовижівській громаді із можливим знищенням урочища Семенова гора на території зоологічного заповідника Смолярівський після аукціону в Держгеонадра. Ми будемо стежити за цією ситуацією. На все добре, пане В'ячеславе, тримаємось.
До побачення, разом до перемоги.
Обов'язково переможемо.